Як знайти постачальників для магазину на маркетплейсі Пром? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка Today, Штабур Олександр, дванадцять років торгую на цій платформі. Без реклами, без монтажу, ділюся своїми думками, своїм досвідом тут. Розпочинаємо. І так, де можна знайти постачальників? Я не буду вмикати трансляцію, ви можете запам'ятати, записати. Я вже багато разів про це розповідав. По-перше, на маркетплейсі Пром більше за все є постачальників. Я вам хочу сказати, що навіть всі мої постачальники сьомого ка ем, всі є на маркетплейсі Пром. Дуже багато виробників, от просто неймовірно. Просто вбиваєте товар оптом, фільтр є оптом, дропшипінг пишете, і ви знайдете постачальників. Далі, де можна зайти? Це в Гуглі є платформи дропшипінг, є просто постачальники, вбиваєте опт дропшипінг, є телеграм-канали, товар під дропшипінг, опт Україна, знайдете дуже багато різних товарів, різних постачальників. Також постачальники є навіть і в Оликсі, і постачальники є навіть в Тіктоці, мені пишуть на мою робочу сторінку. Тому, в принципі, знайти їх можна, їх дуже-дуже багато. Але як не зробити так, щоб вам вони нашкодили? Да? Треба спілкуватися з постачальником про те, які в них умови співпраці, на яких умовах вони відправляють товар. Може, вони при кожній відправці будуть з вас просити гроші, повну суму за товар. Наприклад, ви вирішили продавати щось недешеве, що по дропшипінгу коштує там десять тисяч гривень чи вісім тисяч гривень. І вам постачальник каже, ви нам скидаєте, тільки тоді ми відправляємо. Ну, подумайте, чи легко вам стартанути на маркетплейсі Пром, чи взагалі в товарному бізнесі при таких умовах. Є безліч постачальників, котрі не будуть просити гроші наперед. Вони відправлять повною наложкою, вони відправлять там з якимось мінімальним авансом, але є нюанси. На маркетплейсі Пром є таке поняття, як промоплата. І через те, що на промоплату вам часто можуть сплачувати гроші ваші замовлення, ваші клієнти, то, наприклад, вони сплатили на вашу карту десять тисяч гривень. Ці десять тисяч гривень вам прийдуть тільки тоді, коли людина отримає товар. І тут ви відправляєте постачальнику це замовлення. Він каже, почекай, я не можу відправити без наложки цей товар, тому що де гроші я отримую, якщо, ну як, ти ж отримуєш гроші промоплатою. Тому давай, друже, скидай мені мої сім тисяч, і тільки тоді я відправлю. Тому подумайте, з якого товару починати, розпочинати товарний бізнес. Якщо у вас все гаразд з бюджетами, все нормально, відправляєте, тобто там, працюєте з такими постачальниками, продавайте такий товар. Якщо ви початківець, ви боїтесь, хоч у вас і є бюджети, чи у вас немає таких бюджетів, то краще розпочинати товарку на маркетплейсі Пром з більш дешевих товарів. І тоді буде все гаразд. Треба запитувати постачальника, на яких умовах він буде співпрацювати з вами, якщо людина не забере посилку. Може, він скаже, все, це твій товар, до побачення, мене е, не колишить те, що там він десять тисяч коштує, там цей товар, забирай його собі.
Чи навпаки, він погодиться, каже, ні, повертай товар, все нормально, але ти компенсуєш доставку, компенсацію того, що людина не забрала. Чи що робити, якщо людина забрала товар, але відмовилась протягом чотирнадцяти днів? Чи що робити, якщо півроку пройшло, але вона там скаржиться, що поганий товар? Треба все це обговорювати і тільки тоді починати співпрацювати. Друзі, це коротенька така інформація, але я думаю, що для початківців вона буде корисна. Але я хочу бути ще більш корисним. Я хочу вам запропонувати подаруночок від мене. Це урок, це вижимка крутезної, крутезної інформації про Marketplace Prom, про її алгоритми, як масштабуватись, що на що впливає. Цей подарунок ви можете отримати, заглянувши в опис до цього відео. Треба підписатись на мій інстаграм і написати мені в дірект слово «урок», і ви отримаєте безкоштовно цю вижимку крутої інформації. Друзі, на цьому все. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал.